Озимі культури збереглися в доброму стані, але затяжна зима, дощі та холодна погода, які затягнулися аж до квітня, не дозволяють аграріям вийти у поле. А до перших чисел травня максимально треба завершити комплекс весняно-польових робіт. Бо квітень – найкращий місяць для посіву ранніх зернових культур і важливо, щоб у цей період аграрії впорались зі своїми справами. Вийти в поле вже готові працівники аграрного підприємства «Галицькі аграрні інвестиції». Про це наш наступний сюжет.
На подвір'ї приватного підприємства «Галицькі аграрні інвестиції» техніка проситься в поля. Працівники підприємства за період очікування погоди переглянули кожну деталь у транспорті, підготували зерно і мінеральні добрива, забезпечили себе пально-мастильними матеріалами і як тільки внормується погода, розпочнеться сівба.
Весна трошки припізнилася, і те, що було заплановано ярі зернові, зараз плануємо сіяти інші культури, тому щоб була хороша врожайність. І на даний час у нас по Галицькому району є зареєстрованих земель 8 тисяч 7 гектарів. З озимих посіяно озимих 2200, повністю зараз внесено вапнякову селітру на 2200 гектарів. Це 1500 гектарів озимої пшениці внесено 375 тонн, ріпаку внесено 180 тонн і на озиме жито внесено 20 тонн селітри.
Підприємство повністю забезпечене сільськогосподарською технікою.
Техніка повністю готова, знаходиться зараз на даний час тракторів більше 20 видів, дискових борін 8 штук, 16 сівалок на даний час, плугів, оприскувачів. Все готово повністю до весняно-польових робіт. Автомобілі, бензовози є в наявності, все готове.
Аграрії добре дбають про свою справу, тому й покладають надію також на добрий урожай.
Нам би хотілося, але вже як природа покаже, так і буде далі видно.